Вітаю, дорогі мої українці! Сьогодні вирішила зняти малесеньке кіно про пеларгонію. Була весна, було літо, було багато сонця, тепла, багато світла. Пеларгонія гарно росла, квітувала і купалася в тому сонці, в тих сонячних променях, в тому теплі. І все з нею було добре. Але літо минуло, прийшла осінь, дні стають коротші, далі вони будуть ще коротші, сонця менше, буде мало, мало світла, короткий світловий день. І прийдуть морози і сніги. Що потрібно зробити для того, аби зберегти кущі пеларгонії, щоб на другий рік вони нам гарно квітували, росли і тішили нас? Потрібно викопати, забрати, перемістити, у кого де, в когось росла вона на клумбі, у когось росла в горшку на дворі, в когось на балконі, у когось в кімнаті. Ну і наросли чималі кущі. Ну, в кого які, звичайно, в когось менші, в когось більші. Тепер далі, щоб зберегти, що робимо? З самого початку потрібно обробити від шкідників і від хвороб. Це насамперед. Потім через недільку обробити ще раз. І далі, коли ми викопуємо, пересаджуємо, коли ми забираємо те, що в нас виросло, ми маємо ось такі кущі, ну, чи такі кущі, чи такі, отакі кущики. Все, пеларгонії. І так і заносимо до хати, щоб вони зимували. Але то неправильно, тому що коли ми занесемо до хати такий гарний кущ, ніби і гарний, він зараз же в хаті почне листячко жовтіти, опадати, стебло починає дерев'яніти, і лишається тільки макушка, і на макушці скільки листочків. Може бути і цвіт, пеларгонія буде цвісти. Це та квітка, що цілий рік буде цвісти і рости, але яке то буде цвітіння і який то буде кущ? Кущ буде зовсім негарний, квіточки будуть маленькі, ну такі негарненькі. Тому потрібно кущі пеларгонії обрізати, а потім вже забирати до хати. Так, він зразу не буде такий мати вигляд привабливий, але обрізка завжди стимулює ріст бічних пагонів, ріст пагонів. Він буде рости, і рости буде в тих умовах, в які ми його поставимо. Тобто в короткий світловий день, у то тепло, яке буде в нас, а це бажано, щоб була прохолода, буде рости при тій вологості, при якій ми його покладемо. Тобто при тих умовах, які йому дамо, при тих буде розвиватися новий кущик.
І він не буде так витягувати листячко, отак, черешки, як витягнені во. Він собі буде гарненько наростати до весни. А навесні вже дамо йому добрива. 20-20-20 я даю. Ну, а потім з перевагою калію таке добриво даю майстер. І вони собі ростуть, цвітуть і тішаться. Ну, ось, наприклад, отакий кущ. Ну, отакий. Я його буду відрізати ось тут. Ось тут. І тут на цьому пеньку є бруньочки. От вони. Вони є. Може, їх не завжди видно, але вони є. Тому що колись тут були листочки, колись це був молодий живець. Отже, я відрізала. Рослинки в мене не политі. Я ставлю день-два, поки запропкується оцей зріз. А далі буду потрошки поливати. Але потрібно зважати, що листя мало, полив потрібно малесенький, небагато. І ще можна підгодувати трошечки фосфорним добривом. Ну, це може бути комплексне добриво, але з перевагою фосфору. Для того, щоб трошечки оновилася коренева система. А далі вже ставимо на зберігання в якесь прохолодне таке містечко, кімнатку, але де багато світла, воно собі буде наростати, воно не буде витягуватися листячко в нього. І вже навесні будемо мати гарненькі кущики. Ну, а зараз до побачення, всі бувайте здорові, а я буду працювати.